Нова дитяча локація відкрилась на базі Подільського центру соціальних служб. Відбулося це завдяки співпраці керівників нашої громади з громадським рухом «Віра, Надія, Любов».
Наша громадська організація «Віра, Надія, Любов» міста Одеси займається цим більше ніж двадцять п'ять років, тому ці проекти є одною із основних напрямків роботи нашої організації. І зазвичай, коли у нас з'являється можливість попрацювати з донорами, які виділяють гроші для реалізації соціально значущих проєктів, то наша організація виступає в ролі виконавця і виконує цю роботу, і надає можливість і покращити життя людей, дітей.
Дитяча локація повністю укомплектована меблями, має окрему ігрову зону для малечі, яка наповнена розвиваючими іграшками, сучасними планшетами, за допомогою яких діти зможуть виконувати своє домашнє завдання. Це все стало можливим завдяки спільному проєкту керівників Подільської громади з донором СОС «Дитячі містечка». У такій кімнаті діти зможуть не тільки активно проводити своє дозвілля, а й отримувати елементи позашкільної освіти.
Дуже, дуже классно. Тут у меня глаза разбегаются на все эти игрушки, и мы играемся. Мне подобался этот э, ми- мишка.
Да.
Он такой классный.
Будеш з ним гратися?
Да.
А навчатись тут будеш?
Да. Буду приходить каждый день.
Да.
Під час війни кожному з нас потрібна психологічна допомога, особливо цього потребують наші діти.
Хочу сказати, що в подальшому на цій локації з дітками будуть займатися наші волонтери, значить, які пройдуть навчання і за підтримки служби в справах дітей спеціалістів і Центру соціальних, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді будуть тут проводити різні заняття. На сьогодні у нас заняття з малесенькими дітками. На наступній неділі ми запросимо дітей постарше, і там будуть у нас заняття профорієнтаційні.
Такий проєкт дозволить організувати дозвілля дітлахів та розширить їх доступ до інформаційно-освітніх послуг, так вважають працівники Центру соціальних служб.
Сьогодні під час війни дуже багато негативних емоцій. Від цих тривожних емоцій потерпають як діти, так і дорослі. І ми сьогодні намагаємося працювати і з дітьми, і з дорослими на підтримку стабільного психологічного стану. Ця кімната – це така гарна нагода працювати з дітьми, щоб вони оці нові знання отримували в ігровій формі, щоб їм було цікаво, щоб воно легко засвоювалось. Тому ми вдячні нашим партнерам, громадській організації і місцевій владі за те, що знаходять можливість співпрацювати, і робимо все, що від нас залежить, для того, щоб така робота була плідною.
Ця кімната стане відмінним місцем відпочинку і для дітей внутрішньо переміщених осіб, котрі через війну були змушені покинути свої домівки. Батьки вдячні за те, що їх діти не залишаються поза увагою.
Нас завжди запрошують, і сьогодні нас з дитиною запросили. Ми дуже вдячні за психологічну підтримку, за таке чудове свято для дитини.
Керівники нашої подільської громади висловлюють щиру подяку громадському руху «Віра, Надія, Любов» та благодійному фонду СОС «Дитячі містечка» за співпрацю та допомогу. Адже завдяки таким проєктам з'являється можливість хоч трохи та все ж таки повернути дітям радість та посмішки, які у них вкрала війна.
Підсумок я хочу сказати, що від імені Подільської міської ради ми дуже вдячні громадській організації «Громадський рух Віра, Надія, Любов», яка не, вже не один проєкт втілює в нашому місті, і ми маємо надію, що це наша співпраця буде продовжуватись. А також хочу висловити велику подяку нашим донорам СОС «Дитячі містечка».
Віримо, що такі локації будуть відкриватися і надалі, адже посмішки наших дітей стимулюють нас не здаватися, а боротися далі за наше майбутнє, за нашу з вами перемогу. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.